Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Усе, що маєте для Христа. Дії дев'ять тридцять шість. Вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила. Ви коли-небудь чули про зал слави швейної промисловості? Він заснований у дві тисячі першому році в пам'ять про людей, які зробили значний внесок у швейну індустрію через унікальні та інноваційні внески в розробку продукції. У залі, серед інших, увічнено ім'я Марти Пуллен, яка порівнюється з жінкою з книги Приповістей тридцять один. Джерелом своєї сили та натхнення вона завжди визнавала Бога, сказано в пам'ятному записі. Зал слави швейної промисловості – це винахід двадцять першого століття. Але якби він існував у першому столітті в Ізраїлі, то жінка на ім'я Тавіта, можливо, була б кандидатом на вступ до нього. Тавіта була християнкою і швачкою, яка проводила час, шиючи одяг для бідних вдів у своїй громаді. Дії дев'ять тридцять шість тридцять дев'ять. Коли вона захворіла і померла, учні послали за апостолом Петром, щоб побачити, чи не зробить Бог через нього чудо. Коли він прийшов, заплакані вдови показали йому одяг, який Тавіта для них пошила. Цей одяг був доказом того, що вона повна була добрих вчинків. Завдяки Божій силі Тавіта повернулася до життя. Бог закликає нас використовувати наші навички для задоволення потреб, які існують у нашій громаді та світі. Давайте присвятимо наші здібності на служіння Ісусу і побачимо, як Він використає наші вчинки любові, щоб з'єднати серця і життя. Які таланти і здібності вам дав Бог? Як ви можете їх застосувати для допомоги нужденним? Помолимось. Дорогий Ісусе, будь ласка, допоможи мені відповідати на потреби інших з любов'ю та милосердям. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.